Всім привіт! Сьогодні розглянемо ось таку новинку від харчів. сто відсотків сублімат місо-суп з креветками і сиром тофу. Дивіться, його потрібно залити і почекати двадцять хвилин. Давайте подивимось, що всередині. До речі, в сто відсотків субліматах не забувайте витягати поглинач кисню. То ось поглинач кисню. Він, якщо ви залили, нічого страшного, але краще його витягати. Ось так виглядає всередині. Як цікаво. Зараз зальємо його. До речі, тут одразу видно позначку, як заливати, скільки мілілітрів. Зараз все зробимо. До речі, я думаю, що потрібно ще й перемішати одразу, щоб всі спеції були. І чекаємо двадцять хвилин. Е, моя порада, е, краще чекати навіть трошки більше, ніж менше. Тобто, якщо написано двадцять хвилин, то мінімум двадцять. Е, зараз у нас десь двадцять-двадцять шість градусів тепла. Якщо у вас прохолодна погода, то краще використовуйте якусь термосумку, щоб дуже швидко не охолоджувалось. Тоді е, запариться ця страва набагато краще. Треба перемішати. Опа!
Мешай.
Такий цікавий.
О, тофу.
Прикольно. Зараз ми спробуємо ось так. З креветочками.
Давай ты на две части. Чё еще?
Так, є.
Еще две.
Ну що, тестуємо. Вкус дійсно такого японського супчику. І лапша така сама. Дуже цікаво. Якщо ви хочете щось таке нежирне, це саме те, що вам потрібно. Коротше, суп офігенний, водорості плавають.